І сьогодні я би хотіла вам розказати про книжки, які я люблю читати і які я порадила вам. У мене їх є, ну, дуже багато, зразу скажу, дуже. Ви б знали, як я їх витягувала з шафи і несла сюди. Да, згадую. Це було дуже смішно. Я занесу!
Я допоможу.
Ай! Ау! Але про це я принесла всі свої книжки, і зараз я вам розкажу про, про їх всіх. Почнемо з фантастики. Якщо ви любите читати щось про фей, вампірів, про чарівників і всяку фантастику і містику, то у мене є їх багато. Для початку я вам розкажу про книжки з серії Міли Рудик. Це книжка про дівчину, у мене їх є дві частини. У мене є «Кристал Фобоса» і «Руїни Харакса». Ну, тут йдеться про те, який вважається чарівниця, про те, як вона шукає свою бабусю померлу її могилу, і про те, як вона влюбляється в хлопця. Ну, доволі таки цікава книжка. І, ну, дуже цікава, там дуже багато малюнків і дуже цікаво все описано. А в «Руїнах Харакса» описується про те, як вона ніби попала на турнір чарівників і як вона проходила його зі своїм хлопцем, який в кінці книжки помер. Ну, трагічна історія, але мені чомусь здається, що це, що це випуск цієї книжки не закінчений і що ще будуть випускатись книжки, і я надіюся, тому що я і всі книжкові магазини обмету заради цієї книжки. Потім також у мене є про вампірів книжка, є «Пограбування в музеї» і «Терміново потрібен друг», ніби перша і друга частина. Перша, друга. Це доволі таки цікава книжка. Зараз подивлюсь. Франциски Гейм, автор Франциска Гейм. Я їх читала. Ну, цікаво, я їх читала ще до Міли Рудик, і вони мене трохи захопили. Ну, якщо вам подобається про вампірів, це класні кни- книги. Але я ще, ну, я як я, я завжди пошукаю потім, коли ту книжку прочитаю, до неї фільм. І я знайшла фільм до першої частини, він доволі такий цікавий, доволі такі класні е, дівчата описуються, ну, гарніше, ніж на, на обложці, тому раджу вам подивитися. Так і називається «Сестри вампірки». Е, далі. Якщо ви любите тварин, природу чи е, досліджувати, то я вам розкажу про спочатку про нашу українську книжку. Вона дуже маленька, вона має всього лиш сімдесят сторінок, але вона дуже цікава і така, ну, не знаю, вона дуже Книжка така називається «Маленький вигнанець». Хто читав, ставте, ставте лайк. Роман Брезіцький. Якщо чесно, нам цю книжку задали прочитати в школі. В класі, ну не знаю, якому п'ятому, мабуть, чи шостому. Швидше за все в п'ятому. Ну, я думаю, ах, якась, мабуть, ще одна книжка взагалі не цікава ні про що, скучна і без, ну, не, не цікава. Ну, в кого там цікаві книжки, теж ставте лайк в школі. Але коли нам задали цю от книжку, я почала її читати, я так, я плакала. Це книжка про те, як маленького хлопчика вигнала мама, і як до нього прийшов ось цей от великий пес, як вони з ним двоє виживали біля е, високої вежі. Це про наші, це вроді би львівська, так. Це про Львів, про високу вежу, як хлопчик виживав, як його собаку переїхав поїзд, як хлопчик помер, і, ну, таке дуже плакати хочеться. Якщо вам хочеться такі книжки почитати, такі, ну, можна сказати, сумні дуже. І ще мене дуже захопив от, от віршик ззаді. Я вам зараз його читати не буду, трохи великий, але він такий, ну, якщо ви будете читати книжку, вдумайтесь в слова. Дуже цікаві, ну, і такі слова. Далі у нас йде золота серія бібліотекарських пригод. Якщо ви любите подорожувати, якщо ви чули сто, фільми про Біле ікло, про Смока і Малюка, Людину амфібія, Острів загиблих кораблів чи Голова професора Доуеля, це для вас, адже воно надзвичайно цікаво і тут класні малюночки. Я зараз вам покажу одну з них. Такі от гарне доволі, ну, ось тут голова, малюнки, вони, правда, всі чорнобілі, але там дуже гарно все опишеться. І коли мої батьки сіли читати, так, так вийшло, що я купила дві книжки одночасно, я читала цю, там, де є людина амфібія, загиб, острів загиблих кораблів і голова професора Доуеля, моя мама читала Біле ікло. І мама казала, мама казала, що це, мабуть, найкраща книжка, з якої вона читала, тому що там настільки добре пишеться природу, ось ці барви всі, що можна собі уявити все точнісінько, як, як і було насправді. Тобто такі дуже детальні книжки. Якщо вам такі подобаються про тварин, про подорожі, можете собі з них вибирати. Принаймні, це мої любимі. Якщо ж вам подобаються е, світові бестселери, то у мене є дві книжки. У мене є книжка «Щоденники принцеси» і написала Мег Кебот. Я бачила і фільм, і два рази читала книжку. Це доволі таки цікава книжка. Я чула, що вже фільм є і друге, друга частина, і, здається, навіть третя. Ну, не пам'ятаю, можливо, і нема, може, просто цей здалося. Але я не знаю, чи є готові книжки, тому у мене, на жаль, тільки сама перша частина, і також у мене є «Пурпурові вітрила». Хто читав, ну, мабуть, багато хто читали. Це є Олександра Гріна, про, ну, книжка про символ віри і кохання. Я, чесно кажучи, її читала, але вона мене не сильно захопила. Але якщо ж вам подобаються такі книжки, то можете собі е, купити.
Також у мене є такі вже більш дитячі книжки, які я читала ще рік-два назад. Якщо вам такі подобаються, можете взяти. У мене їх є п'ять, п'ять книжок. Це є Роальда Дала «Чарлі шоколадна фабрика», про хлопчика, який жив бідним життям, і під кінець життя він розбагатів завдяки своїй щирості, хоробрості і своїй скромності. І також і Матильда, яка жила в сім'ї, в якій її не любили, і під кінець твору вона дістає нормальну маму, а її сім'я її кидає, і вона живе щасливо з нормальною мамою, яка потім виявиться її вчителька. Ну, теж такі цікаві книжки, і до них теж є фільми. Також у мене ще був Джеймс і гігантський персик, але я його подарувала. Але фільм ви можете подивитись. Там фільм, я не знаю чому, але коли я ну, в фільмі бачу гігантський персик, я ужасно хочу персиків. Я йду в магазин і купляю понад два кулька тих персиків і всі зрізаю до одного. Я не знаю чому, але, мабуть, тому, що, що коли я ніби в фільмі бачу персик, я зразу уявляю його аромат. І не знаю, я так хочу його з'їсти, що купляю в магазині, як, як я вже казала, два кулька. Я не знаю, з чим це пов'язано. Далі у мене йде серія книжок Джеремі Стронга про мій тато і зелений алігатор, частина перша, і частина друга «Знамениті сіднички мого братика». Тут йдеться про алігатора. Я вам прочитаю опис, добре? Тут маленький. От це так сімейка. Татко приволік додому живого алігатора, бабуся бігає на побачення, та ще й гасає на мотоциклі. Лише мама дає всьому раду, хоча інколи годує всю родину самими лише сосисками і збирається вибухнути. Якщо ви хочете подивитися, що там буде, як мама хоче вибухнути, чим вона годувала всю сім'ю, і чому бабуся бігає на побачення як шістнадцятирічна дівчинка, і що робив в домі алігатор, е, читайте. Ось так і називається «Мій тато зелений алігатор». Я назви всіх цих книжок, мабуть, викладу на YouTube. І також у мене є ще теж Джеремі Стронг, частина друга фірма. Ось от я бачите, такий коник намальований, пише «Читання для реготання». Щоправда, там анекдотів мало, але багато з них такі вдалі, доволі такі вдалі. Тут йде про знамениті сіднички мого братика, там, де в них народився брат, і один з них рекламує підгузники. Я вам прочитаю опис теж, це коза намальована, такий доволі цікавий. Як стати знаменитим? Для цього потрібно, щоб у вас була коза-посмітюха, черепаха Шумахер, бабуся мотоцикл, навжений татко, який має великий антикризовий план, а головне, щоб у вашого маленького братика були найгарніші у світі сіднички. Так, уявіть, я таке собі колись читала. Можливо, вам вони і подобаються. Чесно кажучи, я їх сама деколи читаю, тому що всі ці книжки, які я вам показувала, я перечитала по десять разів, я вже не знаю, що читати, і деколи читаю навіть ці.
Які я читала ще давніше. Мені їх подарували на день народження, і не знаю, вони мені доволі швидко прочиталися, легко і без труду взагалі. Я взагалі не трудилася, щоб їх почитати. Якось саме собою вийшло. Знаєте, сіла і через пару годин очнулася, як то сказати. І остання з книжок, теж такої серії, які, про яку я вам тільки що казала, це «Обережно називається «Дівчатка», про день народження Еліс. Це теж така книжка на, наподобі цих, яких я тільки що двох показувала. Я вам теж прочитаю тільки опис і, мабуть, більше не буду. Е, читаємо. Важко привернути до себе увагу, якщо твій старший брат неперевершений зануда, а молодша сестра неперевершена пустунка. Але інколи трапляються дива. Отже, Еліс, яку ніхто не помічав, стає знаменитістю. Тім Кеннер. І якщо ви хочете е, знайти хоча б будь-яку з цих книжок, е, пишіть мені. Або, мабуть, я її випишу в, описа, в описі, тому заглядайте в опис. І якщо ви її там знайдете, теж ставте лайки. І з вами була Оля. Всім па-па. І якщо пишіть коментарі, які з цих книжок вам сподобались найбільше, які з цих книжок вам не подобались. А якщо ви її читали, то пишіть. Я читала цю книжку і пишіть оцінку з від одного до десяти. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк. Всім па-па, з вами була Оля.